Здравствуйте, співачка Селеста Келох виступала на розігріві у багатьох відомих виконавців, включно з Майлі Сайрус, Келлі Кларксон і Іліяна Раймс. Але тепер вона будує свою кар'єру свіжий голос у світі кантрі Селеста Келох. А вона випустила альбом і зараз у неї є два сингли у хіт параді нешвіля. Селеста почала співати у дитинстві з батьками, а потім і в церкві. У 12 років вона опинилася у поп гурті. і тепер, коли її кар'єра піднялася на новий рівень, Селеста хоче розширити число своїх шанувальників завдяки гарному голосу і сильній вірі. Привітайте уперше в клубі 700 Селесту Келох Селесто, Раді тебе бачити. Дякую, що запросили. Усе виглядає так, немов ти була народжена для сцени. Розкажи, як давно ти співаєш? Ну, це почалося ще в дитинстві. У мене багато домашніх відео, які я б не хотіла показувати. У 5-6 років я вже співала у церкві. Я дуже любила вечір середи, бо того дня у нас була репетиція, а в неділю ми вже співали. Мені це дуже подобалося. Я була оточена музикою. Ти співала зі своїми батьками у мюзиклі. Так. Моя мама танцівниця, а тато співак. Він не розповідав мені казки у дитинстві, але він багато співав колискових. Я виросла з музикою. Ого, то вона у тебе в крові? Я в захваті. Отже, ти брала участь у дитячому поп гурті. Коли я прочитала про це, я подумала, що напевно бачила тебе на каналі Дісней. Як це було? Як тобі вдалося потрапити туди? Це було дивовижно. Я вирішила зайти на сайт Діснея. У той час у нас була місцева радіостанція Дісней. А вони проводили прислуховування для місцевого поп-гурту, який виступав з відомими зірками. Відкривали виступи Майлі Сайрус, братів Джонас, Рейвен інших. Наше перше шоу Метріс Юсей там було мало людей. Але наступного разу ми виступали у величезному залі, і це був справжній шок. Просто неймовірно. Yeah. Так тобі зробили дуже цікаву пропозицію знятися у пробах на шоу «Глі». Я Пам'ятаю, що в мої підліткові роки воно було дуже дуже популярним. Проте ти відмовилася. розкажи нам, чому я пройшла сім етапів проб зйомок і всього іншого. У підсумку залишалася ще одна дівчинка, і я. Крім того, у нас було турне присвячене боротьбі з булінгом у школах. Ми мали їздити по різних школах і розповідати про те, як подолати булінг. Це була дуже гарна ідея. Я багато думала. Думала про те, що мені робити. І вдома на веранді я молилася і запитувала: у господа, куди ж мені піти? Я зрозуміла, що мені потрібно вирушити у турне. І по його закінченню нам сказали, що ми допомогли врятувати дуже багато дітей. Стало зрозуміло, чому я мала їхати саме туди. Для тебе важливо, щоб твоя віра виражалася через музику. Це ж, напевно, не просто Так? А як же У музичній індустрії і у багатьох інших не прийнято говорити про свою віру? Один з моїх перших синглів, який потрапив на радіо, мав слово Бог. Хтось сказав мені. Ця пісня ніколи не потрапить на радіо, бо в ній буде слово Бог. На що я відповіла: отже, не потрапить. Я не приберу його ім'я. Звідти у мене було багато запитань про те, де моє місце. Я йшла вузьким шляхом, інші можуть не йти ним. Я молилася про це, коли вигулювала собаку, і мені на думку спав вірш з біблії. Не уподібнюйтеся світові цьому. Я давно не згадувала про цей вірш. А наступного дня я отримала підтвердження на подкасті. А потім, ще й у церкві, пастор проповідував за цим віршем, і я сказала: добре Боже, гаразд. Я зрозуміла, я повинна бути собою, адже ти створив мене такою. Як тобі вдається залишатися такою непохитною і не йти шляхами цього світу, що допомагає тобі у цьому. Я виросла у хорошій родині. Ми з батьками дуже близькі. Моя мама молилася ще до мого народження. Я хочу, щоб вона знала Ісуса. Я вважаю, що молитви матері надзвичайно важливі. Упевнена, ти сама знаєш це так. У мене була гарна підстава. Я була у церкві кожні вихідні аж до 12 років, поки не почала багато їздити. Я мала твердий фундамент. Бували часи в моєму житті, коли я трохи збивалася зі шляху, але завжди поверталася, бо в моєму серці була істина. Так, розумію тебе. Я знаю, що ти любиш дивитися клуб 700». Я повинна була згадати про це. Так, коли ти написала мені в інстаграм, я відповіла: я так люблю вашу програму. Мені подобаються позитивні речі. Вони роблять мій день. Чесно, це підбадьорює нас. У тебе зараз два сингли у хіт парадах. Що це за пісні? А також розкажи нам про свій новий альбом. у хіт параді Music Rock Country Radio знаходиться декілька моїх пісень. І в них загадується ім'я Бога. Я все одно це зробила. Я дуже пишаюся успіхом цих пісень. Я зараз працюю над своїм новим альбомом. Він розповість про мій музичний шлях з першого дня і до сьогоднішнього дня. Цей альбом вийде, сподіваюся, у квітні наступного року. Я дуже чекаю цього. А ще тепер у тебе є різдвяна пісня. Так, що це за пісня? Збережи танець для мене на різдво. Вона грає зараз у супермаркетах по всій країні. Навіть не знаю, як це сталося. Це так чудово. Музику ти пишеш сама, так Так. ми дуже раді, що ти заспіваєш сьогодні для нас. Ти співатимеш, пам'ятай мене у гурту Алабама. Чому ця пісня така важлива для тебе? Вона теж різдвяна, чи не так? Так. це різдвяна, чудова пісня. Вона про суть різдва. Знаєте, буває так, що ми губимося у святах, у святкуваннях з рідними, друзями. Усе це чудово, але ми маємо пам'ятати, у чому суть цих свят. Це для мене надзвичайно важливо. Знаєте, коли я почула цю пісню вперше, я заплакала, але сьогодні намагатимусь не плакати. Селеста, останнє запитання: нас можуть дивитися люди різного віку, які відчувають спонукання займатися музикою, будувати кар'єру. Ну або просто мріють про це. Проте їм страшно. Скажи декілька слів для підбадьорення. Я хочу сказати таке: ідіть за своєю мрією. Вам доведеться старанно працювати, йти на певні жертви. Це потрібно не тільки в музиці. Але якщо ви справді чогось хочете, якщо Бог вклав бажання у ваше серце, залишайтеся вірними собі. Не губіться, стійте твердо, робіть те, що вам подобається. Ідіть за мрією, і вона приведе вас до мети. Амінь. Селесто, дякую тобі за все. Зараз ти заспіваєш нам пісню. Пам'ятай мене, залишайтеся з нами, бо ми скоро повернемося. Собаки захищають. Коттика заспокоїть. Коні допомагають. А люди люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто, як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері: заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Цілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібіен Еммануїл. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Шиндо маленький хлопчик, який народився із зайчою губою. Для нормального життя йому потрібна була лише проста операція, але його батьки не могли заплатити за неї. Однак, завдяки вам. Їм і не довелося. Шиндо народився із зайчою губою і практично не міг їсти. Я дивилася на його губу і не могла не плакати. Його імунітет ослаб, і він часто хворів. Боячись, що люди насміхатимуться над їхнім сином, батьки тримали його вдома. Я зачиняла усі двері та вікна. Він постійно плакав і хотів, щоб я намазала йому губу мазю від комарів, але я сказала йому, любий, ця мазь не вирішить проблему з губою. Тобі потрібна операція. Але сім'я Вонг надто бідна. Вони знали, що не зможуть оплатити цю операцію. Я почав шукати благодійні організації, які можуть допомогти. І знайшов CBN. Я був дуже радий. CBN заплатили за операцію Шиндо. Я Кажу йому: тепер ти сильний і здоровий, як маленька зірка. CBN допомогли нам, щоб явити Божу любов. Я дякую партнерам CBN за те, що вони справді люблять нас. Я ніколи не відчувала такої любові ви врятували мого малюка і мою сім'ю? Хіба не чудово, коли ви можете стати відповіддю на молитви людей у всьому світі. Ви можете зробити це приєднавшись до клубу 700. Це чудова сім'я не могла собі дозволити операцію, але ви прийшли і сказали ми хочемо допомогти. Ви сказали. Ми можемо впоратися з цим. Ми хочемо, щоб у вас була надія і майбутнє. Це те, що Бог бажає вам. Ми хочемо допомогти вам у скруті. Якщо ви хочете приєднатися до нас у всьому, що ми робимо у цьому світі, напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані сліпі, прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих Чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Емануїл. Їзда на велосипеді та молитва. Це улюблене заняття Шарлін Нікерсон. Вони з подругами називають себе триколісними ангелами. Вони їздять на своїх велосипедах і моляться за людей. Не так давно Шарлін сама потребувала молитовної підтримки і отримала не тільки її, а й диво зцілення. У своїй 77 я маю рухатися, займатися, слідкувати за їжею і піклуватися про себе. Чотиристоронні шунтування та діабет спонукали Шарлін Нікерсон до їзди на триколісному велосипеді, і почала вона займатися цим багато років тому, незабаром після того, як помер її чоловік. Я знала, що маю краще дбати про себе. У мене просто немає іншого вибору. Незабаром це стало не просто зарядкою, а осередком до якого приєднувалися інші. Зрештою, це стало служінням людей, які моляться за своїх сусідів під час поїздок. Вони називають себе триколісними ангелами. Ми чудово проводимо час із Господом, а також служимо іншим. Це прекрасно, бо ми розуміємо, що робимо Божу роботу. Одного разу в грудні 2022-го Шарлін натрапила на шматок льоду, врізалася в бровку і пошкодила праве коліно. Я дуже злякалася, коли впала. Я опинилася в калюжі і промокла у крижаній воді. Подруга відвезла її додому. Шарлін спробувала трохи відпочити. Я не хотіла їхати у лікарню, але у першій годині ночі коліно боліло так. Що я розбудила сина і сказала: мені треба до лікаря. Біль був дуже сильний. після рентгена і тестів, які не показали жодних проблем. Медики відправили Шарлін додому і сказали приймати знеболювальне, щоб зняти білі припухлість. Я не могла їздити, я ледь могла ходити. Лікарі дали мені фіксатор для коліна, і я носила його десь два-три тижні. Після цього жінка звернулася до хіропрактика, але ні лікування, ні препарати не допомогли. Я прокидалася ночами. Сильний біль порушив мій сон. Це було нестерпно. Але Шарлін продовжувала їздити, сподіваючись, що отримає зцілення. Люди запитували мене, як коліно. А я відповідала: Бог працює над ним і продовжувала їздити. За п'ять місяців після травми жінка увімкнула клуб 700. Ви почули історію про коліно і кажете, у мене теж проблеми з коліном. Це може бути праве, ліве коліно або обидва. Просто покладіть на них зараз руки. Ми погоджуємося, торкаючись їх в ім'я Ісуса. Сціліться. Я Сказала: Господи, як би мені хотілося, щоб це була я. А коли вони почали закінчувати випуск, хтось каже, як би мені хотілося, щоб це була я. Це звучить дивно, але у вас є велика червона сумка, яку ви носите з собою весь час. То знайте, що Бог цілює вас. Усі знають, що я завжди ношу червону сумку. Всі її помічають і знають, що я постійно з нею. Я сказала: Господи, це ж про мене. Неймовірно. Я потягнулася до коліна і зрозуміла, що воно не болить. Я подумала, не може бути. Витягнула ногу, зігнула її. Я не могла повірити, що я зробила це, але це відбулося насправді. Я почала славити Господа, дякувати йому за це зцілення. Цей випадок підбадьорив не лише Шарліна і оточуючих, які почали вірити, що Бог дасть їм чудо. Хтось у церкві сказав: до того як ти розповіла про те, що Бог зробив для тебе, я думала, що це все телевізійні вигадки. Тепер я вже сама хочу почути таке слово. Шарлін продовжує їздити з триколісними ангелами і молитися за інших. Це ще більше зміцнило мою віру, і я молюся про людей. Я вірю, що вони також зможуть отримати зцілення. Бог зробив це для того, щоб підбадьорити інших, показати їм, що він реальний і що він зцілює. Бог реальний, і він зцілює. Ісус учора, сьогодні і навіки той самий. Ви можете розраховувати на нього. На жертву за ваші гріхи і на жертву за ваше зцілення все це сталося одночасно. Ранимо його ми зцілилися. Шарлін їздить і молиться. Ці жінки триколісні ангели шукають благословень для свого району. вони підкоряються тому, що написано в Єремії 29,7. І під час усього цього вона отримала травму. є чудовий вірш, який рідко цитують. Бо хоче, щоб ви процвітали і були здорові, як процвітає ваша душа. Ці слова написав апостол Іван. Він був найближчим за всіх до Ісуса. він знав його серце. Він чув його серцебиття і розумів. Що це стосується всіх людей у всі часи? Бог хоче, щоб ви процвітали і були здорові. Він не хоче, щоб ви страждали. Ось для чого прийшов Ісус? Він помер на Христі для того, щоб ранами Його ви зцілилися. Це все для вас Це для всіх. Це на всі часи. Він учора, сьогодні і навіки той самий. Чи читали ви в Євангелії, щоб Ісус виключав когось? Ні, Він усіх приймав. Він дратував цим фарисеїв, бо розширював список тих, кого запрошував за стіл. дім мій домом молитви для всіх народів наречеться. Ось що він хотів. Ось чого бажає його серце. Вірте йому, повірте, що Ісус Христос бажав цього так сильно. Що був побитий за вас. Ранами його ви зцілилися. Прийміть це неймовірне откровення про те, що такою є воля Божа для вас, щоб ви процвітали і здорові були. Ми зешлі будемо молитися за вас, але. Перед молитвою хочемо прочитати деякі молитовні потреби. Наша команда збирає їх, щоб молитися за них. Ми хочемо, щоб ви знали, що Бог любить вас. Бог хоче, щоб ви були здорові. Він хоче, щоб ви були спасені прощені. Отже, ось молитовна потреба. Зцілення від раку кишківника у мене там пухлина. Щоб я міг спати і подолати тривогу та смуток, які не дають мені спати. А ще зцілення від судинної деменції хтось потребує чуде зцілення від раку підшлункової залози четвертого ступеня, Зцілення від хвороби Паркінсона. Інша людина просить, щоб наш маленький сімейний бізнес привів безліч людей до Ісуса, позбавлення від залежності від порнографії. будемо молитися, Господь Бог всемогутній, Ми підносимо до тебе. Всі ці прохання, і ми проголошуємо, що ранами твоїми люди зцілюються. Це сталося дві тисячі років тому. Ти взяв усі наші немочі, усі хвороби і проблеми. І розібрався з цим навіки. Ми приймаємо тебе все, що ти маєш для нас. Ми приймаємо прощення, за яке ти заплатив ціну, зцілення, за яке ти заплатив ціну, і ми приймаємо все це зараз в ім'я Ісуса. Хешлі Бог дав тобі щось. Так він нагадав мені місце з писання. давайте й дасться вам, мірою, доброю, нетоптаною, отрушеною, переповненою, віддадуть вам. Бо якою мірою міряєте, такою ж відмірюється і вам. Я молюся за тих, хто шукає Бога у фінансовому прориві. Давайте і вам дасться. Продовжуйте довіряти Богу від цю сферу свого життя. Не тримайтеся за неї так міцно, що ви навіть не віддаєте її йому, віддайте її йому, і він допоможе вам. Бо у нього є плани, щоб дарувати вам процвітання майбутнє і надію. Підбадьортеся Хтось страждає від запалення сідничного нерва у правому стегні. Ви відчуваєте неймовірний біль? Бог звільняє вас. Ваші нерви розслабляються. Ви можете жити нормально, вільно рухати стегнами. Усякий біль, оніміння йдуть від вас в ім'я Ісуса. Хтось зараз п'є гарячий чай у маленькій часті. Я вірю, що Бог стілює вас від тремору. У вас сильне тремтіння в руках. Вам буває важко навіть пити чай. Я вірю, що Бог стілює ваші нерви просто зараз. Будьте здорові, в ім'я Ісуса, прийміться зцілення просто зараз. дякую, Господи, за це чудо. У когось проблеми зі стегнами, ви сидите на табуретці, тому що вам важко сидіти на звичайному стільці. Бог зцілює вас, а так само всіх, хто страждає від раку. В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові. Амінь. А закінчимо ми віршем з Паралипоменон. шукайте Господа і сили Його, шукайте безперестанно лиця Його. Хай Бог благословить вас.